А це тут сім'я, і там три сім'ї.
І все,
І все. І там на горі одна старушка живе. А та сторона пуста. Там он, фермер то держить там техніка в його, склади там, все.
А як же ви живете? Тут, напевно, ні автобус не ходить, нічого немає.
Нічого вже не ходить до нас сюди. І не магазину, нічого, то ходив автобус, то якийсь чоловік заїжджав з магазином. Все позабирали, все порозганяли. Самі це вот.
А скажіть, а лікар, приміром, скільки тут звідси кілометрів до лікарні, якщо буде потреба, приміром, людині погано стає чи щось таке?
Визиваємо скору і приїжджаємо.
Скільки кілометрів до станції швидкої допомоги звідси?
Якщо до лікарні позвонить, у районну, значить, десь там до 20 кілометрів, а тут посілок є, теж він нас обслуговує.
Да.
Ну, тут 5 чи 6 кілометрів. Та вже ж воно Одійшло від цього, вже списали нас геть.
То кажете, тільки три сім'ї, да, живе фактично?
П'ять сімей десь так.
Угу. А раніше скільки було?
Скільки було?
Ага.
А було, ця сторона заселена була, і та сторона повністю заселені були. Їх почали розбігатися постепенно, потрошки, той туди, той сюди, той до папи, той до мами. І все. У мене теж є діти в городі, але ж їх такі комнати. Я б пішов би до їх, але ж вони не в состоянні мене взяти. Навпроти були ж сусіди, все, зайшов, поздоровкався, побалакав. А зараз нема куди, нема до кого балакати.
Нема такого.
Там був колись ставок, була дамба. А це пару років пройшло, як був лівень дощ, та й геть розмило ту дамбу. Вона була розмита, ну тепер її геть розмило. Ставок був там. Вот. Ну, держався той ставок за що то, як піде дощ. Вот. От там купалися, там вот, все робили.
А взагалі сюди приїжджають там чиновники різні, щось обіцяють, щось намагаються якісь допомогу надати. Там, я не знаю, чи з району, чи з області, чи може депутат якийсь, чи немає.
Ніхто нічого сюди не приїжджає і не вот.
Мгм.
<laughs>
То вже нема кого агітувати, да?
Да.
Вже доагітувалися. Да.
Да. Немає.
Да. Взагалі таке враження.
Які були, то вже позабирали їх. <laughs> Моя онучка і правнучка в Одесі вже коло батьків. Вот.
Да.
Та й тут ще є такі. Ну, позабирали, а що ж ті діти будуть тут робити?
Ну.